Значить, я тут натрапив на дуже цікаве відео, а саме Притули, який просить допомоги в українців за кордоном. А я хочу от запитати Притулу. Притула, а Притула, щоб ви знали, це шістка «Слуги народу» Зеленського, це людина, яка збирає мільйони, мільярди гривень, і потім вони їх дерибанять. Так от я хочу запитати в Притули, в яких українців, українців ти просиш допомогу? В тих українців, від яких українська держава повністю відреклася, яким відмовляють навіть в оформленні консульських якихось послуг, в яких українців? В тих українців, яких ви хочете забрати всі допомоги і щоб країни Євросоюзу насильно відправляли назад в Україну, де нема нічого? Люди, ви що, взагалі там охренели? Дивимося на це відео.
Запитів. Я вас дуже попрошу, викладаю, виставляю всі активні рахунки. Будь ласочка, задонатьте, тому що треба зараз туди багато чого буде закинути. І дуже велике прохання до США, до Канади, до європейських країн, всюди, де є наші і ваші друзі. PayPal так само залишаю, будь ласочка, закидуйте, тому що всередині країни дуже важко акумулювати такі великі суми водночас. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу. Все, насипаємо, будь ласочка, на харківський напрям. Дякую.